Супербія, інвідія, іра, аваріта, аседія, гула та луксурія. Більш впізнавані для вас як сім смертних гріхів. За християнським вченням це моральні проступки, які є згубними для людської душі. І якщо шість із них від початку й до сьогодні мали єдине трактування, то один ось вже тисячу років переживає постійні зміни. Це хіть, вона ж розпуста і блуд. Мене звати Polina Yermakova. Я буду вашим провідником у світ непоєднуваних на перший погляд речей, але таких близьких насправді. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, який гріх є найбільш згубним для душі за версією церкви.
А так і з'являються, вибачте, маньяки.
Чому здавна релігії встановлювали строгі моральні обмеження і як це вплинуло на життя людей.
Релігійні течії намагалися страхом керувати і утримати.
І нарешті з'ясуємо, чому, незважаючи на загальноприйнятні стереотипи, сексуальна освіта в Україні все ж існує. Християнство зародилося 2000 років тому. Разом з буддизмом та ісламом входить до числа трьох світових релігій. І приблизно третина усіх людей на планеті сповідують вчення Ісуса Христа, який своєю мученицькою смертю спокутував гріхи людства. Саме тому християнство підкреслює, що єдиним можливим шляхом очищення душі від гріха є страждання. А мучитись має кожен, бо грішними люди не стають, а народжуються. А чому так?
Тому що це первородний гріх, котрий передається нам дуже-дуже давно, починаючи від Адама і Єви. Але існує таїнство хрещення, котре змиває цей гріх і робить людину чистою. Але проблема в тому, що окрім первородного гріха, у людини залишилась така, знаєте, здатність грішити. Найстрашніше, до чого приходить людина, це оправдання своїх гріхів.
Отець Феодосій неодноразово наголосив на тому, що для церкви усі гріхи рівні і смертні.
Немає жодного несмертельного гріха. Існує тільки два гріха, за яке немає прощення. Це хула на Духа Святого і самогубство.
До розмови з отцем Феодосієм я теж, так би мовити, ранжувала гріхи. Думала, що ненажерливість не можна порівнювати з гнівом, а хтивість у списку найстрашніших проступків точно поставила б на перше місце. Чому так? Справа у тому, що ми бачимо. Погодьтеся, якби у фільмі «Адвокат диявола» Аль Пачіно намагався не спокусити, а нехай нагодувати Шарліз Терон, чи була б ця сцена аж такою цікавою і поглинаючою?
Певно, що ні. На телебаченні є навіть негласне правило трьох С. Аудиторії завжди будуть цікаві сюжети про скандали, смерть та секс. Цікаво, що у ранньому християнстві про секс взагалі говорили мало. Деякі апостоли лише радили утримуватися, але про жодні заборони мови не йшлося. Усе змінилося у IV столітті з приходом до церкви святого Августина. Саме він значною мірою вплинув на моральні погляди християн. Головним для нього було переконати вірян, що навіть подружній секс задля задоволення, а не продовження роду, є грішним.
Це має бути з любові. Коли ти просто відчуваєш статевий потяг, ну ми що так і називаємо статевий потяг, а не кохання. Розумієте, це різні речі. І от коли ти відчуваєш статевий потяг, так і з'являються, вибачте, маньяки, і так з'являються люди, котрим бажається одного. Ось оце хтивість.
Історики припускають, що таке різко негативне ставлення Августина до церкви може бути пов'язаним з його ж розгульним життям до церкви. Він бачив пристрасті як наслідок першородного гріха, вірив, що саме через цей проступок людство втратило контроль над своїм тілом. Августин стверджував, що хтивість затьмарює розум людей і тим самим віддаляє від церкви. А тому прагнув терміново врятувати тих бідних грішників. Благі наміри, чи не так? Але що як чим більше людину обмежують, тим легше вона потім підкорюється?
І відповідь на ваше питання для мене абсолютно однозначна. Керуючи базовими потребами людей, обмежуючи базові потреби людей, релігійні течії намагалися страхом керувати і утримати оцю масу.
Дослідники взаємодії поведінки людини та її поглядів кажуть, що наслідком заборон було почуття провини, яке перетворювалося у несамовиту покору та залежність від релігійних авторитетів. Проте за епохи просвітництва вплив церкви почав слабшати. Ще за 200 років до сексуальної революції європейська еліта стала пропагувати ідеї свободи особистості, тим самим підривала релігійний авторитет та контроль. Це однозначно стало родючим зерном для врожаю сексуальної революції ХХ століття. Але є й інші фактори. Винахід протизаплідних засобів дав людям контроль над народжуваністю, що зменшило страх небажаної вагітності і дало більше свободи в сексуальних стосунках. Рухи за права жінок, ЛГБТК та антиавторитарні настрої серед молоді закликали до рівності в стосунках і критикували традиційні обмеження. А ідеї Зігмунда Фройда щодо сексуальності як важливої частини особистості сприяли визнанню її як природньої потреби, а не чимось гріховним.
Справа в тім, що людей все одно в базових потребах вічність не можна обмежувати. І оця сексуальна революція – це було вибухом протесту.
І все ж ключову роль у сексуальній революції зіграли засоби масової інформації, які поширювали ліберальні ідеї через музику, літературу та кіно. Так було у Сполучених Штатах та Європі. Проте ні в СРСР, ні в УРСР, зокрема, революції як такої не сталося. Так, церква у Союзі була під забороною, і здавалося б, ось воно, роби, що хочеш. Але натомість була ідеологія, яка й не те, щоб забороняла секс, просто ігнорувала усе пов'язане із ним. Проте до того, як у світі так звана сексуальна відлига сталася, від страшного покарання за нетрадиційні стосунки людину не могли вберегти ні її здобутки, ні навіть королівський орден. У 1941 році Алану Т'юрінгу, геніальному британському математику, вперше вдалося розшифрувати записи Енігми німецької криптографічної машини. Для дешифрування було залучено не сотні і навіть не тисячі людей, а одна машина, так звана бомба. Через рік після того, як Т'юрінга зробили членом Лондонського королівського суспільства, його примусили до хімічної кастрації через гомосексуальні стосунки. А ще через 2 роки констатували смерть від отруєння ціанідом. Іншими словами, він скоїв самогубство.
Все, що протиприродньо, от все є оцим гріхом. Розумієте?
Відповідно, одностатеві шлюби теж є протиприродні.
Так, церква їх засуджує, але церква розуміє, що це є гріхом, отже, церква не відвертається від таких людей. Ми цей гріх засуджуємо на рівні з іншим.
Згідно з дослідженнями Каліфорнійського університету, після усвідомлення своєї ідентичності більше 60% представників сексуальних меншин намагаються скоїти самогубство. Основною причиною цього є тиск суспільства, страх відторгнення та дискримінація. Що ж робити з усім цим? Просвіщати. Два слова, які до сьогодні викликають злість, страх та обурення у деяких українців. Я говорю про сексуальну освіту. За визначенням ЮНЕСКО, сексуальна освіта – це процес вивчення когнітивних, емоційних, фізичних і соціальних аспектів сексуальності. Він має на меті озброїти знаннями, навичками, ставленням і цінностями, які дають змогу усвідомлювати своє здоров'я, добробут та гідність, розвивати шанобливі соціальні та сексуальні стосунки. Як бачите, ні слова про непристойності. У той же час пані Слободян, тренерка з сексуальної освіти, має власне розмежування поняття статевого виховання, сексуальної освіти та просвіти.
Дивіться, статеве виховання я відношу більше до прерогативи батьків, тому що там виховання, тобто це те, що, ну, це передача цінностей. Якщо ми говоримо про сексуальну освіту, то вже в самому терміні є слово освіта, а освіта передбачає наявність програм, перевірених, створених фахівцями, має базуватись ця програма має мати наукове підґрунтя, доказову базу, якщо так вже говорити, схоже з медициною. І є ще термін, який іноді вживають фахівці, це сексуальна просвіта.
Я теж його відмежовую і вважаю, що сексуальна просвіта – це якраз оці неформальні, точкові, час від часу або взагалі одиничні заходи.
В нашому суспільстві побутує думка, що в Україні сексуальної освіти немає. З логічним питанням я звернулася до пані Слободян. А чому немає?
Те, що ви кажете, що не викладається, не є правдою. В школі не звучить, що це сексуальна освіта, але там є теми, які висвітлюються в рамках предметів основи здоров'я. Це, власне, базовий предмет. Біологія. Частково, коли міністерство пише пояснювальні листи, вони ще зазначають літературу, фізкультуру. Це не тільки Україна так впроваджує сексуальну освіту, є інші країни, які теж йдуть цим шляхом. Можна мати окремий предмет, в якому буде все-все-все. Можна інтегрувати в різні предмети. Ми цим шляхом йдемо. Якість викладання – це інше питання.
Цікавим є досвід інших країн. Наприклад, у Швеції це обов'язковий предмет з 50-х років. З 7 до 10 років і аж до закінчення школи учням розповідають про статеву зрілість, перший секс та засоби контрацепції. Цей же досвід перейняли Франція, Норвегія та Німеччина.
І в них теж був дуже сильний спротив, там була сильна опозиція. Більше того, і зараз є опозиція у всіх країнах, де вона є якісною, комплексною, там конкретно є опозиція, бо є релігійні групи, які не хочуть віддавати школі цю владу. Але оце подолання опозиції, пояснення, step by step, воно тривало теж не одне десятиліття насправді. Бо якщо ми підемо після перемоги шляхом швидкого розвитку суспільства, то може бути, що через 20 років ми будемо мати сексуальну освіту, ну, якщо не суперякісну, то принаймні, ну, в півтора рази якіснішу, в це я хочу вірити.
І для віри у світле, сексуально обізнане суспільство у пані Слободян є усі підстави. Згідно з дослідженням, проведеним на замовлення МОН України, 60% батьків та вчителів повністю підтримують запровадження предмету сексуальної освіти у школі. І хоч би з одного боку ми бачимо високу готовність учителів до співпраці, з іншого 33% опитаних педагогів вважають, що аборти мають бути заборонені. 36% переконані, що негетеросексуальна орієнтація потребує лікування, а діти з ВІЛ не мають вчитися разом з іншими дітьми. Таку думку висловили 19% вчителів.
В нас був випадок, ну, дівчина вийшла, ось, і вчителька почала ж, типу, ну, хотіла телефонувати батькам, чого виходить постійно на уроці, і вона сказала, що в неї пішли місячні, і що їй треба було покликати подругу, щоб їй, ну, принесли прокладку. Вчителька почала на неї кричати, що вообще, чого вона їй розповідає такі подробиці.
І, ну, вона ще потім пішла до класного керівника і сказала, чому діти так себе поводять.
Ситуація неприємна, дійсно. Проте не лише ж батьки не готові до серйозних розмов. За даними Інституту освітньої аналітики, середній вік вчителів в Україні 49 років. Тобто вони теж не мали належної сексуальної освіти.
Що я спостерігала, коли їздила з супервізією, що в них самих питання сексуальності не пропрацьоване, і вони просто не зможуть про деякі теми говорити.
Угу.
Але те, що мені іноземні колеги казали, що не треба вимагати від людини, ну, зробити чудо, тобто вона не зможе, якщо вона сьогодні ще не знає про себе достатньо і не пропрацювала свої травми в стосунках, можливо, там було насильство, вона не зможе якісно подавати цю інформацію, але зможе все інше, наприклад, да? І не треба тоді туди йти. А для цього запросіть іншого фахівця.
Сексуальна освіта – те, чого насправді потребуємо усі ми. Це не лише про знання, а й про сміливість розмовляти на інколи незручні та незрозумілі теми, як зі своїми дітьми, так і з собою. Ви не подумайте, я не така крута, що зможу вільно говорити зі своїми дітьми про секс. Але я буду старатися. І сподіваюся, сьогоднішній випуск стане знаком для когось із вас поговорити зі своїми синами і доньками, які іноді так потребують відвертої розмови, але не наважуються зробити перший крок.